Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо робити продовження серії «Аліса в країні див» і будемо робити книжечки. Тож, приємного перегляду. Деякі моменти я не буду озвучувати, але якщо щось буде незрозуміло вам, пишіть в коментарях, тож поспілкуємось.
Грунтуємо, потім просушуємо, шліфуємо, фарбуємо, просушуємо, знову шліфуємо, фарбуємо, якщо потрібно, другий раз. Далі беремо шпатлівку і я за допомогою пластикової карточки наношу ось шпатлівку і будемо робити імітацію сторінок книжки.
Показую вам, як вийшли сторінки книжки. Зараз будемо шліфувати і далі слідкуємо за процесом.
Розмічаємо, щоб зробити саму палітурку книжки. Наносимо за допомогою трафарету і шпатлівки назву, або орнамент, або можете взагалі нічого не наносити, а просто пофарбувати, або зробити декупаж, то вже на ваш вибір. Далі я ще хочу доповнити такими декоративними елементами. Беру масу Фімо, роблю такі декоративні елементи, і вони у мене теж підуть на палітурку книги. Клеїмо декоративні елементи.
Шліфуємо поверхню, покриваємо потім лаком. Для фарбування сторінок книжки, тонування, скажімо так, щоб зробити зістарену книжечку, беремо фарбу і медіум. Акриловий – це така рідина, яка не дає фарбі швидко засохнути. Вона попаде в наші там, де, ну, углублення, поглиблення, а зверху ми просто зможемо стерти її серветкою. Тепер змішуємо більш темний колір з медіумом і будемо робити такий тіньовий ефект. Оформлюємо далі палітурку книги, приміряємо, вирізаємо фрагмент, який нам потрібен, беремо клей, лак для декупажу і починаємо роботу. Ось такий результат. Покриваємо лаком. Далі ще ми будемо зістарювати обкладинку.
Також продовжуємо за допомогою декупажу робити інші частини книжки. Все просушуємо гарно, лакуємо і продовжуємо роботу далі. Фарбуємо. Тепер робимо зістарення. Я буквально шкрябую фарбу і роблю такі, глибокі такі потертості. Після всього гарно стираємо пил за допомогою вологої серветки, можна стерти пил, і лакуємо. Тут я замальовую назву, бо вона написана російською, і буду писати англійською.
За допомогою маси Фімо <clears throat> робимо ось такі декоративні елементи для прикрашання нашої скриньки всередині.
Розмальовуємо.
За допомогою воску, у мене такий віск античний колір венге, такий темний, затонуємо всі потертості, оці краї. Все, залишаємо на просушку і потім розполіруємо. Так, робота завершена. Зараз вам покажу результат кінцевий. Ось така в нас вийшла доволі велика книжечка, скринька з таким всередині кроликом. Я трошки раніше робила ще імітацію таких книжечок маленьких Аліса. Це імітація книжки, воно не відкривається, якби. І це може йти ось як комплект до цієї скриньки.
Це все в одній і тій ж самій серії. Ось так воно виглядає. Все поміщається сюди, 6 книжечок є. І така скринька. І зробила ще чуть меншу скриньку по розміру. Бачите, ось так, до прикладу. Але вона теж доволі висока, така містка. Ця в такому бордовому кольорі більш, а ця більше синього. Ось тут Аліса. І покладемо сюди теж одну книжечку. Все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що було цікаво, вам сподобалось. Ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. Буду рада новим підписникам. Тож, до зустрічі на наступних нових майстер-класах. Все, всіх цілую, обнімаю. Пока-пока.